Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Оксана і цей канал про вишивальні справи. В цьому відео хочу разом з вами подивитися, роздивитися, вірніше, зробити огляд на набір від торгової марки Кольорова. Це в мене перший набір від цієї торгової марки, тому хочу разом з вами подивитися, з чого він складається. Мені вже давно дуже подобається ця картина Олега Шупляка. І я бачила, багато вже розмальовок з'явилося фарбами по цій картині. Я все чекала, коли хтось зробить чи набір, чи схему. І ось торгова марка Кольорова це зробила. Ось такий гарний сюжет. Називається він «Повернення додому», номер 020 його артикул. Розмір готової роботи буде 21 на 26 см, 42 кольори в цьому наборі. Входить в набір канва Аїда номер 14, муліне DMC, голка для муліне, схема та пояснення. Зараз подивимось, як це все виглядає. Значить, набір упакован в такий цупкий поліестер. Ось так він виглядає з зворотнього боку. Так, відкривається він так, що якщо ви його відкрили, то вже скрити ці сліди не вдасться. Так, зараз подивимось. Тут ось такі. Так, закрито. Ну, зараз. Так, це я зняла. Так. Ага, він і тут він закритий. Ага, прям це таки, да. Ніде Ага, ну, тоді будемо розрізати. Так, добула. Дивимося. <clears throat> Так. Так, ось таке прев'ю. Тепер, так. Так, канва Аїда номер 14. Так, судя з того, що це нема нашої, да, знайомої червоної стрічки, то це, мабуть, не Аїда, а канва якогось іншого виробника. Так, тут голочка. Голочка в неї встромлена. Так, ось такі ниточки. Так, це в нас DMC, як заявлено виробником. Ось такі органайзери. Ну, такі вони доволі тоненькі доволі вони. Так, тому як вони прослужать, невідомо. Ну, ниточок так. Ну, ось ниточок ось, ну, ось так, ну, не можу сказати. Багацько це, ну, повинно вистачити, спробуємо. Так, ось такі органайзери. Ну, не знаю. Треба спробувати, як вони себе поведуть в роботі. Так, три органайзера. Так, на них номери. Кожна ниточка має свій номер, позначень на органайзерах немає. Так. Так, це ключ розшифровка схеми. Тут в нас є хрестик в дві нитки, півхрестик в дві нитки, півхрестик в одну нитку і бекстіч в одну нитку. Порядковий номер на ключі відповідає порядковому номеру на органайзері. Ну, ключ начебто зрозумілий. Так. І ось схема. Раз.
І 6. На шістьох листах вона, ця схема. Ось так вона виглядає. Трішечки вам покажу позначення. Радує те, що вона не блікує, що якщо не буде того ж мого улюбленого варіанту для саги, то по цій схемі теж можна все вишити. Ага, а бекстіч розташований, ось дивіться, з іншого боку схеми, ось так. Ось. Ну, ось такий варіант. Теж це, мабуть, все зручно, що тут самі хрестики, а бекстіч, да, з іншої сторони, це буде зручно в роботі. Так, ну ось так все це виглядає. Так, ага, ну да, це кожен фрагмент, і там, де є бекстич, з іншого зворотньої сторони він розташовано його. Так, ось така схема. І ось таке пояснення. Ну, тут все знайоме. Все знайоме, все написано, все як нам зручно користуватися цим набором. Написано, що є бленди, ну то може в інших наборах, бо тут я блендів не бачу. Не бачу блендів, може, в процесі роботи я їх знайду. Немає блендів. Це, мабуть, пояснення, що в них йде до всіх наборів однакове, але в цьому наборі я блендів не бачу. Ну, ось все зрозуміло, все нам привичне.
Ось такий набір. Поки що нічого сказати вам не можу, бо треба вишити спочатку, подивитися, що і як. Я нічого змінювати не буду, мабуть. Канву я залишу ту, що є, бо я... Така вона, начебто, гарна канва. Не знаю, що це за виробник. Аїда 14 і Аїда 14. Так вона начебто не рихла, нормально. Ось такий набір. Ось така повинна вийти робота. Обов'язково буду її вишивати. Ось. Ну, єдине, що її тут, вона такого розміру, що навряд чи її там треба буде сильно перегибати, якщо що. Як тому, щоб краска не злізала і не втрачались хрестики, щоб понятно було, що зрозуміло було, що вишивати. Ну, ось така комплектація. Так, сподіваюся, що результат буде гарний. Ниточки дуже файні, гарні. Дуже мені подобається кольорова ця палітра. Все гарне, все красиво. Буду вишивати і вам розповідати. Дякую всім, всім здоров'я, миру, спокою в душі, натхнення, жаги до життя, щоб рідні і близькі були живі, здорові і все було добре. До нових зустрічей. Всім дякую. Будь ласка, підписуйтесь, ставте дзвоник. До нових зустрічей!